Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді трапеція приводу склоочисника МАЗ нового зразка, артикул шістдесят чотири двісті двадцять один п'ятсот двадцять п'ятдесят п'ять двадцять нуль нуль десять. Виробник торгова марка S I L A, Китай. Встановлюється на понад двадцять моделей МАЗ від Зубрьонка до Супермаза. Такий у нас вигляд має. Бачите, є гаєчки кругом, пильнички, шайби, шарнірні елементи. Так воно все виглядає. Матеріал якісний. Конструкція вважається посиленою. Це розрахований на довгу роботу без люфтів та замін. Ну, реально добротна деталь. Працюємо з П Д В, відправляємо в той же день замовлення. Гарантія шість місяців. Тому, якщо хтось бажає придбати дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо потрібні інші запчастини до автомобілів МАЗ, КАМАЗ, М Т З, ДАФ, МАН, Сканія та інших автомобілів вантажних та спецтехніки, переходьте на наш сайт. Завжди раді. До побачення.